Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, діти! Подивіться, яка гарна вишиванка. Вишиванка – це народна українська сорочка, вишита різнокольоровим візерунком. Давайте ми сьогодні з вами вивчимо вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. А скажіть, діти, для кого вишивають вишиваночку? Так, для братика Іваночка. Молодці. А у чому вишиваночка? У вишеньках, ягідками вишита. А яка вийшла вишиваночка? Вся в мережках. Молодці. А що готується для Іваночка? Відгадали? Так, подарунок. Давайте ми з вами ще раз повторимо цей вірш. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Молодці, діти, до побачення!